Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні вівторок і чергова моя зустріч з лідером. Сьогодні я вам хочу представити людину, яка вже давно в моїй команді, давно вже показала себе як лідер, показала себе як добра, чуйна людина, яка доносить людям інформацію про здоровий спосіб життя. Це лідер в статусі консультант-директора Гунько Валентина Вікторівна. Валентина Вікторівна, будь ласка, підключайтеся. Ця людина зараз на даний момент знаходиться на зарубіжжі, але на даний момент, коли ми ведемо запис, вона приїхала до мене в Київ. Отже, Валентина Вікторівна, будь ласка, декілька слів, хто ви, звідки, хто ви по професіях, бо, можливо, не одна професія була в вашому <laughs> житті. От людям просто цікаво. Будь ласка.
Доброго дня всім. Я Гунько Валентина з невеличкого містечка Житомирської області. На даний час сьогодні в Києві, а взагалі періодично поки знаходжуся в Нідерландах. По професії взагалі я бухгалтер-фінансист, маю ще одне вище навчання, менеджер готельно-курортного бізнесу. От, і дуже багато різних вподобань, яких у мене є, але найголовніше, мені подобається завжди допомагати людям в якихось таких складних вирішеннях питань. Так як у мене в житті деякий раз були важкі питання, які я завжди зверталася до людей, які мені допомагали. І це мені дуже подобається дійсно, коли ти теж допомагаєш комусь, ти просто цього радієш, тому що комусь зробив щось добре. От, професій багато,
Угу.
але хочеться все у цьому житті його використати.
Да, дякую. Валентина Вікторівна, ну, а ми з вами працюємо в новому житті, і було б дуже цікаво дізнатися, а як ви пройшли в нове життя? Як часто люди починають зовсім випадково там, чи ще якось, от як це було у вас?
Я скажу, завжди життя дає якісь нам можливості. Хто користується їми, хто ні. І так, і, наприклад, я думаю, що і мені пощастило цю можливість не впустити і прийняти її до свого життя.
і почати користуватися і продукцією, і знаннями, які мені надавали. І найголовніше, що саме з мережевого бізнесу, може, тому в мене не завжди так ішло дуже обширно товарообіг, який би хотілося, але я одне зрозуміла в своєму житті, що я попала туди, тому що саме завдяки мережевому бізнесу, завдяки навчань і такої можливості, які надала мені ця компанія, то це було найвище, тому що я почала вчитися. Хоча до цього я не любила. Коли школу закінчила, ми всі думали, що ми такі вільні, розумні, і все, здається, все в житті складається як найкраще, є заміжжя, є діти, тобто все от є. І от коли саме тут, ну, видно, так життя мені склалося, що треба повернути було і зрозуміти, що все-таки є інша сторона медалі, і є інше життя, і що ти будеш у руслі, коли ти будеш навчатися. І воно, я скажу вам, захватує в цьому середовищі, і тобі щось цікаво одне, друге, третє. Я зрозуміла, що мені цікаво будь, тому що хочеться знати більшого. Кожен раз хочеться знати щось більшого. Мені зараз дуже те, що я більш знаю, я можу спілкуватися вільно з любою людиною, яку зустріну навіть просто на вулиці, сказати їй комплімент, якщо вона дійсно гарна, от іде жінка там гарна. От я можу це сказати, я це буду не боятися, тому що ти себе відчуваєш тоді і вільною, і маєш якийсь такий багаж. З кожною людиною знайти якесь розумінне слово, щось розповісти, поговорити.
Угу.
Тому для мене мережевий це просто став як натхнення мого життя.
Дякую, дуже гарно сказано. Мало того, що в нас компанія називається «Нове життя», а тут ви ще так красиво сказали, що це натхнення. І я з вами дуже згодна, я також дуже люблю навчатися і дякуючи нашим наставникам Володимиру та Анні Моргун, не дивлячись на ось ці ковіди, на політичні стосунки різні, ми постійно відчуваємо, тримаємо, так сказати, руку на пульсі і йдемо в ногу з часом, ми вміємо спілкуватися, отак в Zoom, вміємо вести свої соцмережі і так далі. А скажіть, будь ласка, а як ви ставитесь до ведення соцмереж? Що вам дає цей інструмент?
Дійсно, спочатку це було важко зрозуміти, дуже багато треба було знову по-новому вчитися, щоб зрозуміти, куди на яку кнопочку нажати, що зробити. Хоча мені не дивно було, наприклад, нажимати ці кнопки, тому що я працювала в банку, і для нас це було дуже інтернетно можливості, ми багато знали там багато інших функцій, яких ми теж використовували, да?
Але тут це зовсім інше. Коли ти спілкуєшся з людиною віч на віч, там якусь помилку зробила або ще щось, тут зовсім інше. А в інтернеті вести прямі ефіри, спілкуватися з людьми і там і писати якісь пости, це, наприклад, важче. Але я скажу, це треба навчатися, і зараз дуже це перспективно, тому що дійсно, як і коронавірус, ми сиділи, наприклад, були більш закрите пространство, наприклад, магазини, все інше, але люди ж то купляли його, ми купляли його в інтернетах. Тобто ми вчилися цьому ж, ну, вчилися купляти, да? Зараз війна, не завжди ми можемо достати якийсь теж продукт, ми теж купляємо в інтернеті. І я скажу, що інтернет – це дійсно це перспектива майбутнього, тому що ми все купляємо в інтернеті. Ми купляємо в інтернеті як і постіль, ми купляємо як і посуд, ми купляємо і битову хімію, і все остальне ми можемо замовити це в інтернеті. І це інтернет – це майбутнє, тому навіть і ліки зараз замовляють через інтернет, сам собі, які ти там собі бажаєш, я дивлюсь, зараз дуже багато теж є. Тому інтернет – це майбутнє, і коли ти хочеш навчатися, треба йти в ногу з часом. Якщо ти без часу випав, то ти вже...
А ви ведете, маєте свій якийсь канал?
Так, я і маю в Інстаграмі свою сторінку, я маю свою сторінку в Фейсбуці і також веду телеграм-канал своєї сторінки по здоров'ю. Мені дуже це приємно, коли от люди читають, задають питання, і я думаю, що це і людям цікаво, тому що зараз життя і здоров'я саме на найперших місцях в нашому житті.
Да, я згодна.
Тому
Згодна з вами, тому що я ще років 3-4 назад читала слова таких найбагатших людей цього світу, які говорили, що якщо вас немає в інтернеті, то то не бізнес. Тобто тут треба розуміти навіть, хто постарше віком, що не святі горшки ліплять, можна навчитися всьому, головне бажання. Ось, і як це класно, що от ви знаходитесь, наприклад, там в Нідерландах, так, а структура у вас будується, можна по всьому світу її будувати, і головне мати інтернет і телефон. <laughs> І можна будувати цей бізнес, це супер. Скажіть, будь ласка, ось ви говорили про те, що любите з людьми спілкуватися, і ось наша направленість – це оздоровлення людей. Які б ви зараз сказали такі основні аспекти, поради людям, от, які, можливо, перенесли якісь захворювання, можливо, вони були постійно прив'язані до аптек. А як би ви їм зараз запропонували от наше нове життя? Які б ви поради дали?
На початку при знайомстві своєї з компанією «Нове життя» я погодилася з тим, що у мене дуже хворіли діти. І мене дитини меншої ангіна була ще й з 9 місяців. І це захворювання ми дуже довго лікували. Ми лікувалися по всіх лікарях, яких вже можна було проїхати по Україні. Тобто я не здавалася і пробувала щось інше. Дослухалась до різних порад лікарів і зрозуміла потім, що от, ну, що ж треба, ну, вихід із кожного лабіринта, з кожного якоїсь проблеми є вихід. Це якщо ти шукаєш його, да? Якщо ти не... От, і так от зустрілась мені компанія «Нове життя», і я попробувала продукцію. Дійсно, вона нам допомогла тоді ще з того часу. Я постійно брала для себе, рекомендувала людям, от, і багато якихось цих. У мене так само був гайморит, яким я постійно теж лікувала, і завдяки стопалергену, кордіцепсу і іншим, наприклад, нашим продукціям, мені ставало набагато краще, але із зміною даже от кліматичних умов вже в Нідерландах, взагалі ця проблема як і зійшла на нівець, тому що взагалі помінявся, видно, клімат, і мені, наприклад, це набагато ще краще. Але дивлячись на те, дійсно за кордоном є багато продукції, і вони пишуться, що вони натуральні. Хоча по складу прочитуєш, коли переводиш, там дуже багато ще є добавок для того їх. І користуючись продукцією закордонних виробників, я не бачила того результату, який я бачила в нас на українській нашій компанії. Тому я мусила замовити цілу посилку собі в Нідерланди, саме завдячуючи нашій продукції. Я відчувала себе комфортно, як відчувала своє тіло таким прекрасним, як воно у мене, як я його можу підтримувати завдяки продукції компанії. Будь-які нюанси, там порізи, укуси чи ще щось, у нас завжди була наша продукція, тому що до лікарів туди дописатися в Нідерландах, взагалі за кордоном, це треба до лікаря, він може назначити тобі через місяць якесь лікування, а тут, наприклад, опухла рука при якомусь укусі або надрізі, і ти будеш чекати місяць, поки там тебе лікар прийме до цього. Тому наша продукція завжди мене під рукою, і вона нас завжди виручає. При якійсь, ось, наприклад, в них дуже багато, як сонце, постійний вітер, і дуже обличчя сухішає, і ну, бере дуже швидко загар, тому що і вітер, і воно обсушується. Я завжди користуюся нашими кремами, але і для профілактичного деякий раз ввечері, якщо от таке я бачу, що вже почервоніння йде, тобто вже дуже багато було обвітреної загару, то я беру нашу формулу, біоформулу. Це прекрасніший крем, який він і м'який, і як ото ти його намащуєш, відчуваєш просто комфорт, відчуваєш таку ніжність, як ото дійсно так, ну, ти не знаю, вона як, просто ти його відчуваєш таку себе тоді, <laughs> тебе просто маєш радість таку, бо ти от відчуваєш своє тіло прекрасніше, да. Тому ми, наприклад, всі абсолютно я продукцію дуже багато і користуємося їхніми шампунями нашими завжди, і продукція завжди зі мною. Де б ми не їхали, і діти, повертаючись, чи тут, чи Україну вони брали, теж беруть тільки з собою нашу продукцію, тому що всі знають, що вона у нас якісна і дає ефект.
Да. Супер, я хочу показати цей кремчик, так, не дуже видно.
Да.
О, цей кремчик біоформула, в ньому міститься 4 гриби. Гриб білий, лисичка, шийтаки і чага. І ці гриби дійсно роблять чудеса. Він настільки універсальний, цей крем, що навіть допомагає при ревматичних болях і от всі проблеми на шкірі, він дуже чудовий. От. А ще я хочу познайомити вас, Валентино, бо ви тільки приїхали на Україну. У нас зараз з'явився хондрогель. Ось це засіб на основі 39 трав, так як наш гель 39 є, а це вже 80 мл, велика туба. Ось, ну сюди ще хондроїтин, глюкозамін добавлений. От, тобто він <laughs> має дуже хорошу глибоку дію на наші суглоби. От, ну, він тільки появився, то я рекомендую спробувати вам.
Окей, супер.
<laughs> Ось, ну, але я хотіла ще у вас запитати таке запитання. Я знаю, що ми про продукцію можемо часами говорити, але, можливо, ось завжди людям цікава якась історія.
Так.
Можливо, у вашій, ось, може, найближчим часом була така історія чудодійного зцілення за допомогою нашої продукції. Можливо, еліксирчики чи таблеточки, можливо, з ваших знайомих, от якийсь такий цікавий факт, розкажіть, будь ласка.
Ну, повернуся знову до біоформули. <laughs> Вона саме більше мені вона. Ми їхали на велосипедах і попав дочці під велосипед, бо ми майже користуємося постійно велосипедом. Камінчик підлетів, і вона впала з велосипеда. Дуже-дуже Руку. Я вибачаюся, щось вибиває. Спочатку ми зразу, щоб зупинити кров, у мене тільки був гель 39 із собою в сумці. Ми трошки його зупинили, а вдома ми вже приїхали. Ще до вечора ми мазали 39-м, а в 39-й його не можна більш заматувати, треба, щоб він був відкритим, коли намащуєш. А на роботу їй треба було йти, і вона йшла під білою блузкою, тобто буде прилипати. Ми вирішили його перемотати бінтом, то вже ми намазали іменно саме цим же біоформулою. Тепер він ніжніший і ці. Ну, як видно, десь щось воно потрапило, і трошки опухла рука. Я їй давала, значить, кордіцепс, бетулін і все. Те, що в мене все було. І бетулін, да, і кордіцепс. Вона оце вийшла, випила, щоб не було запального процесу, щоб не пішло запальний процес. І через 2 дні опухоль зійшла, як і не було, і дуже швидко стала сходити, сама заживлення пішло. Хоч ми і заматували, тому що на роботу треба було йти із заматуванням. От. І з еліксира, як ви говорили, ось саме найближче, ось я їхала в маршрутці, коли їхала до України, зі мною їхали багато людей, і от ми сиділи на самому заді, і жінка каже, мені так болить голова, видно, що переплив погодних умов, дорога, ну, мало що може бути.
Дякую, дякую.
Я кажу, навірно, у вас може тиск, вона каже, мабуть, але, каже, нічого з собою не взяла, в мене нічого немає. У мене, як завжди, є валер'янка, або я ще беру для судин, мене завжди в сумочці. Я кажу, я вам дам валер'янки, ось це. Вона каже, та мене, я порошком валер'янку п'ю, мені тоді вона допомагає. Я кажу, це не така валер'янка, як в аптеці, не порошком, не це є без цукру і без спирту. Тобто попробуйте цей. Я кажу, вже воно болить, у вас нема нічого, то у вас вже більше виходу не, взагалі немає. І от вони, і ми вже вийшли через годину, мабуть, ми виходили біля заправки, просто вийшли в туалети, і я питаю, ну як вам з головою? Вона каже, блін, я й забула, <laughs> що вона мене от боліла. Вона каже, да, от ми познайомилися теж просто ось в дорозі. Це ось найближчий,
Свіжіший факт.
свіжіший результат, да.
Хорошо. Валентина Вікторівна, ще хочу таке питання задати. А як на рахунок бізнесу? Як вам вдається? Це дуже важко навчитися будувати команду, навчати людей. Чи це можливо кожній людині?
Кожній людині, але те треба захотіти.
Треба мати бажання. Просто у нас всі хочуть бистрого результату і дуже швидко здаються. Тобто прийшла людина, у нас привикли, що я сьогодні посиділа в офісі, дайте мені гроші, я пішла. От, тут треба навчатися з самого початку, тому що це як нова професія. Тому дійсно треба якийсь рік, хоч це ну, мінімум хоч рік, понавчатися, як ото з першого класу до 11 пройти оцей шлях навчання, зрозуміти себе, зрозуміти, що ти хочеш в цьому житті, як, ну, от взагалі в собі цей, все це основне треба тоді, то тоді і бізнес піде, мені здається, легко. Раніше я теж дуже, дуже стидалася, і мені було дуже важко когось спитати, щось навіть десь комусь заговорити на вулиці, там навіть якусь допомогу мені треба, я буду мучитися сама колупати, але я боялася, наприклад, це спитати.
Дякую.
Зараз мені це легко, тому що всі люди відкриті. Ось сьогодні я попросила молоду людину, мені треба зайти і мені треба телефон. Ну от,
Елементарно.
елементарно, да.
Так.
Тому я думаю, все в житті легко, головне його хотіти.
Я думаю, що більше всього оці страхи підійти до людини, сказати, вони просто в нашій голові, вони зовсім не мають підґрунтя. От, а з цим просто чого боїшся, його треба робити. І чим більше ти його будеш робити, <laughs> тим скоріше і страх пройде.
Да, да. Згідна на всі.
Клин клином вишибають, кажуть.
Да.
Хорошо, Валентина Вікторівна, ми будемо завершувати. І, як завжди, на завершення, що б ви хотіли побажати людям, які будуть нас слухати, можливо, хтось перший раз буде нас слухати. От, побажання і по бізнесу, і по здоров'ю, взагалі, що б ви хотіли побажати нашим українцям?
Найбільше я хочу побажати українцям не втрачати свої можливості, а в нас зараз їх куча. А тим більше, що в нас такий важкий стан для всіх, і знервованість, і тривога, і всі інші. Тому здоров'я в нас дійсно усіх підкачує, тому що всі зараз, дивлячись на інших, дуже багато людей знервовані і зстресовані, і тому завжди говорять, да, бережіть здоров'я з молоду, ми не дослухаємося до всього його, а потім воно це, от ми кажемо, там 50 вже і на ноги важко встати, все інше. Да, от, тому дійсно не втрачаємо можливості, тому це як і здоров'я, втрачаючи зараз, ми потім його не це. Тим більше, що це є І підтримка свого здоров'я, це є і фінансове забезпечення, тому що людина починає працювати, подивіться зараз, що не всі роботодавці платять всю зарплату, багато закрилося, багато розрушених місць, люди переїхали в інші місця, їм спочатку треба. Я знаю, як спочатку почати, тому що я теж починаю все спочатку в своєму житті, як знаю, як це його все пошукати і почати, але коли в тебе тут, знаючи мову, ти спілкуєшся з людьми, тебе більше набагато є можливості. Тому компанія українська, я взагалі на 200% радію тому, що я саме тоді не впустила цю можливість, і я її прийняла в своє життя. І український продукт, він найкращий, тому що, бачачи в Європі і саме оздоровлення, бачачи в Європі ціни, бачачи в Європі життя, я вам скажу, що український продукт, український менталітет, він найкращий. Ми найцінніші люди на цій планеті, і ми повинні своє завжди любити. Чомусь нам так вважали, нам так казали, що там десь там краще, краще там, де ми є. Але і то й бережімо те, що ми є, завжди. Цінуйте те, що ми є. І найбільше беріть завжди ту можливість, яку дає вам життя, Вселенна, як хто як собі буде скаже, але не втрачайте свої можливості.
Дякую, чудово сказано, Валентина Вікторівна, навіть добавити нема що. Правда, за можливості і за те, що український продукт найкращий, вам, як нікому, це видніше, тому що ви побували за кордоном і ви знаєте, у вас є з чим порівняти, наскільки дійсно наша Україна, хоч як її тут стараються тягти на шматки, але ми все рівно найкращі.
Найкраще.
Да, я вам дуже вдячна за цю зустріч. Я думаю, шановні друзі, що ви оціните нашу роботу з Валентиною Вікторівною, напишете коментарі. Ну, а ті люди, які будуть слухати нас вперше, звертайтеся. Звертайтеся до нас, не соромтеся. Ми завжди допоможемо і словом, і ділом. І дійсно, зараз ми не покинемо в такий важкий час будь-яку людину, яка хоче змін. Тому будьте здорові, щасливі, багаті і скорого миру нашій Україні. До побачення.
До побачення, до перемоги.